Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це одяг. Kleding. Друге слово – це футболка. T-shirt. Третє слово – це бюстгальтер. BH. Четверте слово – це капелюх. Hoed. П'яте слово – це взуття. Schoenen. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.